Привіт! Сьогодні маємо дванадцяте лютого, понеділок. Є в мене трішки часу, зайшов я в садок подивитися. Так, це у нас є хуська бомба, привита на межвежому, і вона вже починає цвісти. Жіночі квітки починають цвісти. Є також сережки чоловічі. Це один з, можна сказати так, самих кращих. Посаджено в ряду було шість хуської бомби, вижило тільки два. Два засохли, а два зайці згризли, під щепу згризли зимою. Це я вже посадив сорт шедевр, сам щепив і посадив через один з грецьким горіхом. І такий то сорт шедевр. Не знаю, ведмежий горіх чи привитий. Привитий, погано він приживається, потрібно вологи більше, це шедевр. І там ще в кінці є один хуська бомба, але він взагалі погано, погано росте. Це все шедевр. І є ще там, треба прививати. Зараз поставимо на паузу. Так, це другий саджанець привитий хуської бомби. Також є чоловічі сережки і також є цвіт жіночий. Не фокусує. Ну, тим не менше, вже цвіте. Але так як приростів тут майже немає, то напевно я цей цвіт буду м- обривати, щоб були прирости. Такі справи в саду яблуневому, де я посадив також і фундук, і грецький горіх, один ряд, і три ряди яблунь. Між яблунями вирішив засадити лавандою. Але так як саджанці вони вартують грошей, то я зрідка посадив і далі планую я досаджувати. Буду вкорінювати і досаджувати. Такі справи в саду. Починається весна, починається багато роботи. Так що усіх з наступаючим сезоном, садівники. Роботи буде багато.